Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M і традиційно у цій студії Наталя Маглакелідзе, Вадим Оксенчук та Дмитро Галан. І зараз традиційно наш актуальний блок актуальних цікавих новин, які не увійшли в наш інший блок, отож будемо обговорювати, говорити і знайомити вас з актуальним, що відбувається у Сполучених Штатах Америки.
Ну що ж, зараз сі ен ен в топі, друзі, тому що завтра будуть дебати саме на цій платформі, а сьогодні вони повідомили звістку, від якої волосся стає дибки, і це без перебільшення. Білий дім може вимагати від власників соціальних мереж видаляти дезінформацію. Верховний суд дозволив Білому дому та федеральним агентствам, таким як еф бе ер, продовжувати переконувати соціальні мережі видаляти контент, який уряд вважає дезінформацією. Іншими словами, перший amendment, першу поправку до Конституції можна і треба порушати, каже Верховний суд, тому що свобода слова нікому в цій країні більше не цікава. Це вже від себе так додаю, трішки спекулюючи, але так воно виглядає, тому що якщо владі щось не подобається в соцмережах, якщо її критикують, вони просто можуть, е, це видалити, попросити Facebook, Instagram видаляти ці дописи.
Ну, цікаво просто, як вони будуть вирішувати, що є е, правдива інформація, що є неправдива інформація. Тут журналісти можуть подати правдиву інформацію, як вона є, е, як воно дійсно насправді відбувається, а держава така: ой, ні, ні, вибачте, ну ми, ми вважаємо, що тут щось не так. Тобто, ну, якось неправильно вони це все роблять.
Ну, це дуже ризиковано. Це насправді Америка, та, яка, а, будувалася, вона зараз, ну, споклюжена вже максимально. Ми бачимо, є-, наскільки є велика несправедливість. Ми постійно говоримо про ел ге бе те-спільноти, про темношкірих, про, а, те, що права, а, права утискаються. Ми говоримо про дітей, про те, що замість, замість них хочуть вирішувати, ким вони мають бути взагалі. Сьогодні ми вже обговорюємо те, що навіть в соціальних мережах, come on, навіть в соціальних мережах буде максимальний контроль. Ми, в принципі, так знаємо, що наш, наші, наші дані продають. Особливо користувачі Android, вам величезне вітання, тому що <laughs> вас навіть не питають, чи ви згідні, щоб ваші дані продавали, їх просто продають. Айфони ще хоча б, е, мають, е, вас запитати, тому що такі в них правила. А Android...
Але це воно нічого не грає. Я думаю, що воно там все відслідковується. І так само за це відслідкування, як ми вже почали, ця вакцина, яку вкололи, та полюбе там є чипи.
Ну, все рівно, все рівно.
Не дарма це все так...
О, Вадим, Вадим, ще, ще спокійно.
Ой, давай, давай не
<laughs>
<laughs> Ні, давай,
будемо вже про
Не дарма це так.
давай, ми, ми,
вакцини.
Але говорячи про, діло, про Білий дім, як вони будуть домовлятися з тими олігархами, з тими мільярдерами, які мають такі як платформи, як Amazon, такі як X.
ми не будемо, не будемо про це.
Ну, типу...
Знаєте, знаєте, я виступаю, чесно кажучи, е, не за Трампа, а, тобто він мені не дуже імпонує по його деяких заявах, зрозумілих заявах проти України і проти допомоги, але а я був проти того, щоб його забороняли, проти того, щоб його кенселили.
Угу.
Я думаю, що він, політик може не подобатися, але потрібно йти завжди за принципами справедливості і несправедливості. Пам'ятаєте, як Трампа були викинули з Фейсбуку, з Телеграм, з, перепрошую, з а, Твіттеру, з Інстаграму, всюди його були викинули, закенселили, тому що тоді владі не подобалось його висловлювання.
Угу.
А, так, він може не подобатися, але це було неправильно. І зараз ми бачимо наслідки. Тобто тоді ми це з'їли, тоді ми це пропустили, тому що дійсно нам не подобався Трамп, але ми не подивилися на це більш глобальніше, що на місці Трампа може будь-хто. От зараз прийде Трамп, і що тепер Байдена всюди закенселять, всюди видалять, а потім прийде ще якась, якась інша людина, і от вона всіх двох, всіх двох або попередніх теж закенселить. Тобто це дуже ризиковано. Ми маємо стояти на, на якомусь ґрунтовному поясненні, що можна, що не можна, не просто на особистих вподобаннях. Це, це не Америка, це не, не ті цінності.
Виходить, що США сама собі протирічить, то, тобто вона тут дає ніби, що тут повна свобода, свобода слова і свобода пересування і вільне життя, але тим не менше вона має обмеження. Але, до речі, щодо свободи, в мене є ще одна інформація, вона вже не зв'язана з Білим домом, але е, тим не менше, є інформація, що пара із Західної Вірджинії усиновила п'ять темношкірих дітей, щоб зробити з них рабів.
Що <laughs> рабів?
Уявіть собі, правоохоронці виявили дітей у замкненому старому сараї, в якому не було світла, їжі та водопроводу. І в ньому була лише камера відеоспостереження. І, власне, за цим всім стоїть шістдесятитрьохрічний Дональд Рейландс і шістдесятидворічна Джин Кей Уайтфезер. Це сімейна пара з Чарльстона, і вони, звичайно, не визнають себе винними, там їм звинувачень, походу, прилетіло дуже багато, але вони всиновили п'ять темношкірих дітей віком від шести до шістнадцяти років і змусили працювати на сільськогосподарських угіддях.
Насправді шокуюча новина, таке враження, ніби ми повернулися назад в історію років сто-сто п'ятдесят, коли було дійсно рабовласництво. Ну, е, але схема цікава.
І ну, схема не цікава, схема в тому цікава, як тут не повертатися до тем е, Л Г Б Т, до тем мітингів, до тем абортів, коли от на рівному місці, е, ну, дорослі люди всиновлюють дітей для рабства.
Але чекайте, чи...
От як ми можемо не робити мітингів для темношкірих, не проголошувати їхні позиції, того всього, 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 якщо на рівному місці ми бачимо і читаємо це в новинах?
Ну так, але з іншого боку, напевно, десь є е, історія, що батьки всиновили білих дітей для того, щоб зробити з них рабів, але, можливо, ні. Але ти, Вадим, в цьому правий, я не буду шукати інших пояснень. Так, е, потрібно відстоювати свої права. Просто дуже дивно, що в двадцять першому столітті відбуваються ось такі, не знаю, варварські якісь дії. Сам задум всиновити дітей завжди хороший, і це дуже гарно, коли є такі добровольці, які дають е, батьківську опіку комусь, але не робити рабів. Тим більше, якщо діти темношкірі, ми знаємо, яка була історія в вісімнадцятому столітті. Тобто, ну, це взагалі жах, я думаю, Лінкольн десь там в гробу перевернувся точно.
Саме так, я тут ще маю таке невеличке доповнення до цієї новини, що ця горе-мати, вона заявила, що сарай, де були знайдені діти, вони були клубом для підлітків, ну, це вони собі придумали, але я ж казала, що там були діти від шести до шістнадцяти років, і, власне, шістнадцятирічна дівчинка, яку знайшли у сараї, вона розповіла, що їх замикали на дванадцять годин, а їжу давали лише зранку.
Mm.
А на ногах одного з хлопчиків також було виявлено відкриті виразки. Ну, тобто, Тут, тут просто слів немає і одне, напевно, обурення.
Насправді я не бачу жодного поз-, жодної позитивної тенденції в Сполучених Штатах. От за останні років п'ять-десять, можливо, хтось зі мною погодиться, з слухачів хтось не погодиться, але все, що відбувається з, напевно, з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, воно все якось іде в гіршу сторону. А, тут і мова і про свободу слова, про нашу першу новину, і про ставлення до меншин. Ну, ми щось неправильно робимо, ми десь не на тому фокусуємося. Можливо, ми занадто захопилися майбутнім космосом, місяцем, не знаю, Марсом.
А в теперішньому не можемо розібратися.
І та, ми не можемо розібратися з звичайними хворобами, не можемо до, до кінця дослідити наш світ, ми не знаємо, що в океані, взагалом і повітря, глобальне потепління. Ми більше дбаємо про щось таке химерне. У нас війни відбуваються, ми не знаємо, як їх закінчити. Ми думаємо про щось, не знаю, щось, що там відбувається в космосі. Потрібно сфокусуватися і розставити все по пріоритетах і так, напевно, вирішувати і жити. Не знаю, у вас інші думки?
У мене є єдиний заклик – це е, читати багато інформації, читати багато книжок, бути обізнаним е, в історії е, тих чи інших меншин, чи то темношкірих, чи це Л Г Б Т, чи це будь-чого, і робити адекватні висновки, висновки з історії, тому що те, що зараз відбувається, дійсно, Дмитро, ти правий, ми дивимося в майбутнє, але ми не знаємо, що, що робити з теперішнім, що в нас відбувається тут під носом.
У мене в- висновок один: бути добрішим, бути милосердним.
Ну, і історія повторюється.
А, І так ця земля йде до того, що вона е, зруйновується, тому що глобальне потепління, люди для цього нічого не роблять.
До кінця світу.
Тому давайте хоч зараз оце теперішнє проживемо в мирі, в, без війн, без того всього шкідливого, яке воно йде до нас. Тому просто будьте добрішими, милосердними
Бути людьми.
Будьте людьми.
і бути людьми.
Люди, будьте людьми, але насправді все починається з нас, з кожного з нас ми можемо багато говорити, але вкотре повторюся, як наші футболісти багато говорили, нічого не показали на футбольному полі. О, тому краще не брати з них приклад, краще і говорити, і робити, і тоді дійсно будуть позитивні зміни. Ну що ж, на цій ноті ми йдемо зараз на музичну паузу, маємо декілька для вас композицій, дещо іншого типажу, ніж зазвичай. Вони будуть, можливо, трішки комічні, не, не сприймайте їх всерйоз, але і таке теж потрібно. Тому слухаємо, і ми до вас повернемось вже з блоком новин незабаром.
Radio U A Chicago.